Бісквіт з яблуками. Правда, звучить знайомо, тепло, по-домашньому, кожен розуміє, який смак отримає. Але якщо ми додамо трішки баварського мусу, отримаємо ось таку варіацію цього десерту. Набагато ніжніший, свіжіший, святковіший зовнішній вигляд. Підійде як для домашнього чаювання, так і для зустрічі з друзями. Тим більше впоратися зможе кожен. Це не так складно, як виглядає. Французька шарлотка з яблуками. Кому цікаво, як приготувати цей десерт, ходімо готувати разом. Я поділюся всіма секретиками. Розпочнемо з бісквіту, візьмемо цукор, борошно, нам потрібно 2 жовтки та 4 білки. Зараз починаємо відокремлювати жовтки від білків. В бісквіт, як я вже сказала, ми використовуємо 4 білки і 2 жовтки. Решта ж 2 жовтки нам знадобляться для баварського мусу. Саме тому і змінена пропорція бісквіту. Якщо ви знаєте, куди вам діти зайві білки, ви можете використовувати звичний для вас рецепт бісквіту, тобто одне яйце, 30 грамів цукру, 30 грамів борошна. В даному випадку ми 2 залишаємо для бісквіту жовтки, 2 забираємо для баварського мусу. Відділяти жовтки від білків потрібно обережно, щоб жовток не потрапив в білок, але в даному випадку це не критично важливо, тому якщо краплинка десь жовтка потрапить, нічого страшного, це бісквіт, ми будемо далі все рівно додавати жир, тому не хвилюйтеся, але намагайтеся цього уникнути. Коли цей процес виконано, додаємо цукор до наших білків і ставимо збиватись. Збиваємо в густу щільну піну. Цей процес займає приблизно 7-10 хвилин. Тим часом приготуємо баварський мус. Візьмемо воду, желатин, молоко, вершки, цукор, жовтки – це заварна основа та вершки для збивання. У першу чергу заливаємо желатин водою, трішечки розмішуємо і відкладаємо в сторону. В ковшик виливаємо молоко, вершки і ставимо на вогонь. Маса має підігрітися. Жовтки з цукром перетираємо в білу однорідну масу.
Жовтки залишати засипані цукром ні в якому випадку не можна, одразу потрібно перетерти, тоді можете відкладати. І потрошки вводимо вже підігріту суміш молока та вершків. Тобто готуємо як звичайний заварний крем, проте без додавання крохмалю чи борошна. Переливаємо усю масу в ковшик, повертаємо на вогонь і варимо до загустіння. Хоча це відносне поняття, як тільки з'являються перші бульбашки і на лопатці залишається слід від пальця, якщо проведемо, крем готовий, можна додавати желатин і розмішувати. Тим часом наші білки збилися, додаємо жовток і робимо буквально декілька рухів вінчиком, щоб ввести жовток в білок. Пересіваємо борошно і будемо зараз працювати лопаткою, легенько піднімаючи знизу догори, розпушуючи борошно, проте слідкуючи, щоб маса залишалась ось такою пухкою та об'ємною. Перекладаємо наше тісто в кондитерський мішок і будемо формувати бісквітні заготовки для нашої шарлотки. Можна зробити шаблон і ось так по спіралі відсадити наше дно. Далі готуємо бортик, також по шаблону відсаджуємо смужечки, палочки близенько одна до одної. Дивимося, щоб висота в них була плюс-мінус однакова. Довжину борта вираховуємо, діаметр майбутнього бісквіту, діаметр майбутньої шарлотки множимо на 3,14. А ось інший спосіб формування заготовки, щоб розуміти, який має бути діаметр, підняли і залишаємо. Далі усе це щедро присипаємо цукровою пудрою і можемо відправляти випікатись. Випікається наш бісквіт приблизно 20 хвилин за температури 160 градусів. Проте контролюйте, будь ласка, з конвекцією, якщо у вас духовка, це може зайняти і 15 хвилин. Дивіться, головне, щоб була рум'яна кірочка. Беремо тепер яблуко, цукор, масло. Яблуко очищаємо від кірочки, від серцевинки, нарізаємо невеликими шматочками. Головне, дивіться, щоб яблука були одного сорту і час приготування був однаковий. Висипаємо на сковорідку цукор, додаємо вершкове масло і даємо йому трішечки розплавитися. Коли масло розтане, цукор закарамелізується, ми будемо додавати яблука.
Яблука ми смажимо на середньому вогні. Якщо ми ввімкнемо великий вогонь, волога швидко випарується і вони залишаться доволі хрусткими. Нам потрібно, щоб яблучко було м'яке, проте тримало форму. Зверніть, будь ласка, на це увагу. А зараз відкидаємо на ситечко наші яблука. Незважаючи на те, що візуально не видно, що там є волога, проте вона трішки скапує і вона нам потрібна. За цей час у нас випікся бісквіт, ось такий він рум'яний, тверденький, залишаємо його буквально декілька хвилин вистигнути і вже можемо починати працювати. Якщо бачимо, що в нас нерівності в бортику, трішечки зрізаємо, щоб основа в нас була рівненька, і будемо викладати вже в саму форму і формувати заготовку. Я трішки допомагаю ножем, якщо ви випікали на пергаменті, на пергаменті він доволі гарно відстає і допомога ножа може і не знадобитися. І ось таким чином викладаємо всередину, відрізаємо, якщо в нас залишився зайвий шматочок, краще відрізати, ніж не мати що докласти. Формуємо ось такий борт і зараз будемо викладати основу. Я дивлюся, який діаметр підійде, вирізаю кільцем цей діаметр, можна скористатися ножем. Обидва бісквіти обрізала, один з них перекладаю на низ і будемо далі заливати баварський мус. Але хочеться, щоб шарлотка була соковита, ніжна, тому ми беремо сік, який скапав з яблук, додаємо трішки молока і щедро просочуємо наші бісквітні основи. Оскільки мус баварський з желатином, він не досить гарно буде його просочувати. Далі викладаємо яблука, відставляємо в сторону і доготуємо наш мус. Беремо вершки для збивання, які в нас залишилися, і збиваємо до досить м'якої консистенції. Це не мають бути густі доволі вершки, це має бути маса, в якій залишається трішечки слід від вінчику. В нашу заварну основу я додаю ароматизатор ванілі, можна додати корицю і, між іншим, в яблука також можете додавати корицю, смакуватиме дуже гарно. І зараз наші збиті вершки додаємо до заварної основи.
Далі об'єднуємо ці дві суміші, можна за допомогою лопатки, можна за допомогою вінчика, можна скористатися міксером і збити ці дві суміші. Хочу звернути увагу, чим холодніша буде заготовка для баварського мусу заварна, тим густішим буде виходити сам мус. Зараз я по декілька ложок наливаю, щоб він покрив усі яблука, трішечки наливаю зверху, далі викладаю наступний бісквітний корж. І його так само ми просочимо нашим розчином яблучного соку та молока. Ще раз повторюсь, дуже гарно буде тут смакувати кориця. Не бійтеся, додавайте, якщо у вас немає алергії, можете сміливо додавати. І ось цю всю масу заливаємо рештою баварського мусу, перекладаємо в холодильник і чекаємо хоча б годинки 2-3, поки наш весь мус схопиться і можна буде смакувати або декорувати далі. Сьогодні в нас буде святкова подача, тому беремо вершки, крем-сир, цукрову пудру і зробимо крем. Крем-сир можна використовувати будь-який, гарно смакуватиме маскарпоне, проте можна використовувати і звичайний крем-сир. Перебиваємо це все міксером, знову доводимо до доволі густої консистенції, щоб гарно залишався слід. Ось подивіться, який він доволі густий крем. Перекладаємо його в кондитерський мішок і вже будемо працювати з нашою заготовкою. Знімаємо кільце. Ось так виглядає наша шарлотка. Не прикрашена, далі продовжуємо прикрашати. Тут можете експериментувати, робити різні візерунки, узори. Можна прикрасити просто шматочками карамелізованого яблука, як вам хочеться, а можна смакувати і без крему. Вона доволі ніжна, смачна. Хто любить цедру, може також додавати цедру. Приготуйте один раз з корицею, зрозумієте, як вам смак, і далі експериментуйте. Сподіваюся, рецепт вам сподобався. Буду рада коментарям. Готуйте з задоволенням, пробуйте нові смаки, куштуйте нові десерти. Рада буду кожній вподобайці. Не забувайте підписуватись на канал і до нових зустрічей!